Масштабними заходами відсвяткували одинадцятого листопада у Вінниці дев'яносто п'яту річницю незалежності Польщі. До святкування долучилися тисячі громадян Вінниччини, Житомирщини та інших областей. На Житомирщині проживає найчисельніша в Україні польська громада, яка налічує майже сорок тисяч чоловік. Область кожним роком зміцнює економічні і культурні зв'язки з Республікою Польща.
Сьогодні окремі територіальні громади, наші міста, селища мають прямі контакти, прямі зв'язки з містами і територіальними громадами з Польщі. Ті зв'язки міжнародні, які були започатковані, і ми їх продовжуємо.
У заході брали участь представники обласних організацій. Генеральний консул Польщі у Вінниці організував ексклюзивний виступ польського гурту «Закоповер». Це найвідоміший гурт в Польщі. Він поєднав енергійну гірську музику із сучасною та роковою естетикою. Також у залі Академічного музично-драматичного театру був повний аншлаг. Польським музикантам довелося двічі виходити на біс під шалену підтримку залу. За активну діяльність у житті польської громади Житомирщини були відзначені грамотами Міністерства культури Польщі представники обласної спілки поляків України. По закінченню пан Кшиштоф Свідерек організував урочистий прийом у ресторані «Національ».
Szanowni Państwo, dla mnie to ogromna przyjemność, że mogę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji dzisiejszego święta, dziewięćdziesiątej piątej rocznicy odzyskania przez Rzeczpospolitą Polską niepodległości.
Шановне панство, мені дуже приємно зичити найсердечніші вітання з нагоди дев'яносто п'ятої річниці Дня Незалежності Польщі. Бажаю здоров'я, витривалості, терпимості, гарного настрою і, звичайно, здійснення всіх бажань.
Życzę zdrowia, cierpliwości, wytrwałości, pogody ducha, no i oczywiście spełnienie wszystkich, wszystkich marzeń.
Організував урочистий прийом у ресторані «Національ» для видатних діячів, представників польських організацій та католицького духовенства.
Польський народ є гарним прикладом, гідним прикладом боротьби за незалежність, вшанування своєї ідентичності і свободи. І я пишаюся, що ми належимо до такого великого народу.